Ще одне запитання від нашого глядача. Що таке травма насилля?
Угу. Травма насилля – це травма, яка виникає, коли людина переживає насилля.
<laughs>
Насилля – це така ситуація, де я втрачаю абсолютно владу і контроль над зовнішнім і над внутрішнім. Насилля – це те, що руйнує дуже людину, це те, що знищує людину зсередини. Але теж не кожне насильство пережити. Ну, тобто, коли влада у когось іншого, давай коротко.
Мгм.
Насильство – це коли влада у когось іншого, а в мене немає зовсім.
Мгм. Мгм.
Або є недостатньо. І саме ці умови цієї ситуації, вони будуть створювати дуже сильний стресовий фактор, це буде дуже сильним стресовим фактором.
Мгм.
І для когось це може стати травмою, тому що справитися з цим, якось вбудувати у власну біографію, що зі мною це сталося, що зі мною це зробив автор насилля, або там, не знаю, система по відношенню до мене впроваджує насильство.
Мгм.
Це буде така складна задача.
Мгм. Так, і це насправді така велика тема, наш, напевно, окрема травма насилля, про те, як...
Абсолютно величезна. Так само, як і тема травми, величезна.
Мгм.
Ми так, знаєш, трошки з тобою якось... <laughs> Так.
Ну, по верхам, знаєш, там торкнулися, там торкнулися, бо ми, власне, обмежені в часі, і хотілося, знаєш, щоб була така повна картинка, тому ми говорили.
Психологи роками вивчають цю тему, і вона ніколи не вичерпна.
Мгм. Мгм.
Через те, що дуже багато є нюансів і дуже багато є таких пластів нашого людського буття, ну, про які якби змінюються під впливом травматичного досвіду або під впливом травми насильства. Травма насильства, мені здається, одна з найважчих травм, з якими людина може стикатися. Тому що ця ситуація, коли я нічого не можу, коли все моє життя належить іншій людині або системі, і найголовніше, мені так страшно, що я, мені здається, помру, і це питання виживання.
Мгм.
Наприклад, коли ми говоримо про сексуальне насильство, часто буває таке, наприклад, жінки можуть розповідати, що тіло мене зрадило. Ну, тобто під час зґвалтування моє тіло, наприклад, не знаю, було збуджене.
Мгм. Так.
І тіло мене зрадило.
Угу.
А значить, я сама хотіла, якщо ми говоримо про сексуальне насилля.
Це про сексуальне насилля. Угу.
Але справа в тому, що для того, щоб вижити у тій ситуації, тілесна реакція, вона може бути і такою, і це не буде означати, що я хочу, щоб зі мною це відбулося.
Угу. Угу. Так, чи те, що мені це подобалось.
<laughs> Абсолютно, що це мені подобалось.
Так.
Наприклад, бувають такі фантазії сексуальні у людей, коли може людина фантазувати, ну, що наче зараз вся влада у партнера.
Угу. Угу.
Але це не те саме, що я фантазую про це і що я хочу, щоб зі мною це сталося в реальності.
Угу. Так.
Там є чітка різниця. І найжахливіше, з чим людині тут доводиться, ну, якби стикнутися, це як повернути собі владу над своїм життям, як моє «хочу» має стати знову важливим, як мені навчитися ну, не боятися, довіряти, підпускати, особливо коли це насильство, воно було не тільки емоційне, бо треба розрізняти емоційне, і фізичне, і економічне насильство, і сексуальне насильство, а і якось торкалося, ну, фізичного аспекту, ну, коли тіло починає реагувати, захищаючись, так?
Угу. Угу. Угу.
Ну, бо ми все одно, наша психіка, вона на нашому боці.
Угу.
Навіть якщо є наслідки руйнувань, наприклад, емоційних чи ментальних, все одно психіка робить все, щоб вижити, щоб зберегти, навіть якщо ми пережили нелюдське, те, про що неможливо уявити.
Щоб вижити, щоб зберегти. Угу.
І так, іноді для того, щоб вижити, треба перестати психіці обслуговувати певні процеси, ті, які зараз не треба.
Угу.
І після того, як людина повернеться, ну, якби до безпечного життя, коли ця подія завершиться, ну, їй знову-таки треба буде важкий шлях проходити.
Угу.
І те, про що ми говорили вище, воно тут помічне.
Так.
От.
Я, знаєш, в цьому контексті пригадав, я читав Іларіона Павлюка «Білий попіл».
Угу.
Не знаю, читала ти його?
Угу.
І там якраз історія про чоловіка, про його травму, так, на його очах вбили його кохану, і він просто забув усе, що з цим пов'язано.
Угу. Угу. Угу.
Він повністю відщепив.
Така амнезія, вона теж спасає.
Угу.
Дуже часто буває, ти як колега знаєш це прекрасно, і, можливо, той, хто має досвід терапії, теж з тим стикався. Іноді Ми раптово згадуємо в терапії, або коли ми вже так, ну, не знаю, дуже підростаємо, ого, нічого собі, а зі мною оце відбулося, а зі мною оце зробили. І іноді здається, що ну як можна забути, коли ти пережив чи пережила зґвалтування, як це можливо, або коли на твоїх очах вбили близьку людину, як це можливо?
Угу. Угу.
А це настільки велике потрясіння, це настільки велике руйнування, що для того, щоб вижити, психіка блокує ці спогади, вона їх відправляє в несвідоме.
Угу.
Це не означає, що це на тебе не впливає, це має великий вплив, але це допомагає тобі вижити там і тоді.
Так, воно впливає. Але воно зараз просто не усвідомлюється. Ну, тобто...
Воно зараз не усвідомлюється так. А потім, коли людина опиняється в ситуації більшого ресурсу, або власного, або, наприклад, в кабінеті у психотерапевта, так, починає довіряти, спиратися на психотерапевта, і в неї ці спогади можуть розблоковуватися для того, щоб вона їх пережила, для того, щоб більше психіці не треба було використовувати таку велику кількість енергії для того, щоб ці спогади, ну, якби подавляти, щоб вони не дійшли до усвідомленого.
Угу. Угу. Угу.
Це досить великий, досить великі сили забирає.
Угу.
Іноді, знаєш, буває так, коли люди кажуть, я ж нічого такого не робила, а ось так втомилась, так втомилась. І там є <laughs> зазвичай декілька варіантів. Перше, людина просто не оцінила, наскільки багато вона зробила. <laughs> Їй здається, що нічого вона не зробила і що це не вартувало ніяких сил.
Угу.
Скоріше за все, людина знецінює те, що вона робить. А друге, якщо це не було щось у зовнішньому світі, а значить це щось, що у внутрішньому світі відбувається.
Угу.
Значить, якісь спогади або якісь складні конфлікти внутрішні людина в цей момент переживає, думає, сумнівається, переживає дистрес з цього приводу, ну, стрес переживає з цього приводу, якісь великі емоційні гойдалки.
Угу.
Це все треба переробляти, і на все це йдуть сили.
Угу.
Тому якість життя і змінюється, коли тобі більше не треба, ну, після терапії, не треба так багато витрачати зусиль на те, щоб себе подавляти і залишатись на такому незмінному стані.
Угу.
Бо, ну, є ще така одна особливість нашого психічного, ми намагаємося зберегти все як є, тому що воно так працює, треба економити сили, так само як стереотипи.
Угу. І навіщо це трогати, так?
Так, ну, ось ми про мову говорили, стереотипи, якісь установки, якісь, ну, такі кліше, вони економлять нам енергію, вони допомагають нам про то не думати, не розбиратися. І це основа дискримінації, це основа шовінізму, це основа дуже великого пласту нехороших речей у стосунках між людьми.
І як тільки людина перестає, ну, якби, дивитися, підтримувати їх, вона їх руйнує, вона йде в реальність до реальної людини, про яку вона якось там думає, і пізнає її, так, дозволяє цим проекціям розвалитися, дозволяє побачити живу людину перед собою з почуттями, з фокусом емпатії.
Підтримувати їх. Угу. І пізнає цю людину, так. Угу.
Тоді все починає змінюватися. І, звичайно, в ситуації війни емпатія до ворога неможлива.
Угу.
Тому що це найголовніше.
Тому що зараз насилля відбувається.
Це прямо зараз відбувається.
Так.
Тільки коли оце все, що ми говоримо про хороше, це про одужання, це тільки за умови, коли насильство вже зупинене, вже коли прийшов якийсь час, вже коли умовна безпека, тоді у те все, що ми утрамбовуємо зараз, кожен з свого досвіду, ну, в повній мірі можна буде якось переробити, асимілювати.
Це неможливо. Зупинилось, так. Угу.
Я думаю, що працює зараз, щоб ви якось <laughs> плюс-мінус зберігали себе в порядку, треба то використовувати.
Угу.
От я знаю людей, які, наприклад, не знаю, там палять або бігають зранку, і такі: ні, не буду бігати або палити.
Угу.
Потім вони перестають то робити, і виявляється, що саме на цій простій дії у людини трималася, ну, якби рутина в тому числі.
Угу. Її психічне здоров'я, скажімо так, умовно.
<laughs> Іноді також так.
Угу.
І оця зміна, вона, ну, здається, якась мінімальна, але ця зміна, вона впливає таким чином, що ну, і ще на це витрачати силу, ну, вже не вистачає.
Угу. Угу.
Тому, ну, спостерігайте, що ви робите на рутинній основі, просто помітьте це, ви це робите.
Угу.
І додайте те, що колись працювало, стабілізувало вас.
Угу.
Там, що завгодно, прогулянки, там, не знаю, зустрічі, розмови саме з цією людиною, читання чи навпаки, ну, що завгодно. Головне, щоб воно працювало.
Що воно працювало в цілому для
<laughs> Воно працювало.